Сьогодні в відео: Арсенал розглядає тренера на заміну Мікелю Артеті. Астон Вілла встановила ціну в 100 мільйонів євро за Джона Дурана. Неймовірна розгромна перемога Барселони в фіналі Суперкубку Іспанії. Вулвергемптон не відпускає Матеуса Кунью. Дружина Кайла Вокера готова відкласти суд проти футболіста. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Родіон Плакса перейшов у Буковину. Як повідомляється, контракт підписаний на два сезони з опцією продовження. Анже Постекоглу не очікує, що в січні контракт Вернера буде розірвано. Футболіст залишиться в Тоттенгемі до кінця сезону. Арсенал має намір перехопити у Челсі і Ювентуса Рональда Араухо. Одна з головних зірок Барселони може покинути Камп Ноу вже цієї зими. За 19-річним талантом Труа Серіакейріє спостерігають багато клубів. Найбільше в гравці зацікавлені декілька клубів – це Ланс, Борусія Дортмунд, Лестер, Брентфорд, РБ Лейпциг, Болонья і Мілан. Атлетико Більбао не відпустить Андера Ереру менш ніж за 750 тисяч євро. Угода поки що не завершена. Йорелу Хато всього 18 років, але він уже досвідчений захисник, і Челсі, схоже, випередив Реал Мадрид і Арсенал у боротьбі за його підписання. У Лестера є час до середи, щоб відкликати Тома Кеннона з оренди. Сандерленд і Шеффілд Юнайтед зацікавлені в отриманні гравця. Всі деталі щодо трансфера Омара Мармуша між Манчестер Сіті і Айнтрахтом вже узгоджені. Пропозиція від Манчестер Сіті надійде наступного тижня і матиме формальний характер. Арсенал розглядає Сімоне Інзагі як потенційного наступника Мікеля Артети. Конрад Гардер може підписати контракт із Челсі, а лондонський клуб готовий віддати за гравця 42 мільйони фунтів. Серед великих клубів прем'єр-ліги було багато розчарувань, як з'явилися новини про те, що Манчестер Сіті краде перевагу в гонці за підписання Вітора Рейса. Астон Вілла хоче отримати 100 мільйонів євро за Джона Дурана. Футболістом цікавляться Барселона, Реал, Челсі, ПСЖ і Борусія Дортмунд. Антоніо Конте хоче підписати Алехандро Гарначо на заміну Хвічі Кварацхелії. Манчестер Юнайтед оцінює аргентинця в 50 мільйонів євро. Челсі починає замислюватися про альтернативу трансферу центрального захисника Крістал Пелас Марка Гуехі. Мало того, що Челсі не може узгодити суму компенсації за трансфер футболіста, так ще й на додачу до всього керівництво клубу не в захваті від фінансових запитів гравця за особистим контрактом. Максанс Какре перейшов у Комо з Ліона. Вартість трансферу 17 мільйонів євро. Контракт підписаний до літа 2029 року. Як повідомляється, Едон Жегрова, як і раніше, вважається головною трансферною ціллю Наполі, проте Ліль, ймовірно, не готовий продавати його в січні. Наполі також може розглянути Федеріко К'єзу з Ліверпуля і Хакіма Зієша з Галатасарая. До вже відомого інтересу Манчестер Юнайтед тепер додалася кандидатура в особі Челсі, який робитиме ставку на лівого захисника Нуну Мендеша. Мілан зацікавлений у підписанні Кайла Вокера та вже почав обговорювати можливий трансфер правого захисника.
Переговори тривають після того, як футболіст вирішив залишити Манчестер Сіті в січні. Угоду ще не укладено, але клуби ведуть контакти, щоб оцінити умови переходу. Також інтерес до гравця зберігають і клуби Саудівської ліги. Динамо Загреб все ще шукає нового форварда. У шорт-листі згадуються Ласіна Траоре, Томаш Чванчара з Мюнхенгладбаха і Вілфрід Канга з Герти. Арсенал і Челсі готові боротися за Ніко Вільямса. У контракті прописано, що гравця можна викупити за 60 мільйонів євро. Аль-Хіляль зацікавлений у трансфері Дарвіна Нуньєса. Адже головний тренер Жорже Жезуш хоче знову працювати зі своїм колишнім форвардом з Бенфіки. Ліверпуль готовий розглянути продаж футболіста за 85 мільйонів фунтів. Офіційно В'ячеслав Танковський – новий гравець ЛНЗ. До Єремая Ернандеса, окрім Комо, також проявляє інтерес і Челсі. Клаусула футболіста Депортіво складає 20 мільйонів євро. Офек Бітон став гравцем Полісся. Атакувальний півзахисник перейшов із ФК Хапоель. Після продовження контракту з Амадом Діало Манчестер Юнайтед активно працює над новою угодою для Кобі Майну. Педрі продовжить контракт із Барселоною найближчими місяцями. Монако зробив офіційну пропозицію Вестгему щодо Едсона Альвареса. Раніше молотобійці відхилили пропозицію французького клубу щодо оренди гравця. Ньюкасл намагається переконати Мартіна Дубравку залишитися і продовжити контракт із клубом. Мартін є основним вибором Аль-Шабаба, і вони готові чекати на нього з вигідною пропозицією. Клуби МЛС також зацікавлені в його підписанні. Офіційно захисник Аттіла Салаї перейшов у бельгійський Стандарт із Гофенгайма. Це оренда до кінця сезону. Ніклас Фюлькруг отримав травму підколінного сухожилля і вибув зі складу Вестгема на кілька тижнів. Клуб планує підписати нового форварда в січні. Мануель Нойер в найближчий час підпише новий контракт з Баварією. Матч проти Плімута був 50-й для Єгора Ярмолюка у футболці Брентфорда. Ренату Вейга має намір піти з Челсі, щоб перейти в дортмундську Боруссію і грати на своїй кращій позиції центрального захисника. У лондонському клубі гравець не отримує шансу проявити себе на цьому амплуа, але Челсі поки не схвалює його оренду. Мілан вже кілька тижнів стежить за німецьким нападником Джонатаном Буркартом. Барселона стала володарем Суперкубка Іспанії. У фіналі каталонський клуб переміг Реал Мадрид з рахунком 5-2. Колос веде переговори з албанським клубом Влазнія щодо 19-річного вінгера Кевіна Додая. Ноа Окафор сьогодні прибуде в Лейпциг для медогляду та підписання контракту. Це буде платна оренда з правом викупу. Півзахисник Руху Едсон Фернандо пройде перегляд у Динамо. ЛНЗ працює над орендою вінгера Полісся Бені Макуана. Кривбас хоче підписати опорника Руху Дениса Підгурського. Львів'яни запросили 1 мільйон євро за свого футболіста. Перемовини поки що тривають. Форвард албанського клубу «Динамо Сіті» та збірної Косово Батон Забергя знаходиться у шорт-листі «Динамо Київ». Ілля Крупський не гратиме в «Металісті 19-25» цієї весни.
В футболіста є варіант, який подобається йому і його агенту. Скоріш за все, це буде можливість провести перші півроку в іншому чемпіонаті або іншому клубі, щоб отримати практику на більш високому рівні, ніж перша ліга. Полісся розглядає можливість дострокового розірвання орендної угоди з боснійським нападником Адміром Брістричем. На це натякає той факт, що гравець не полетів із командою на зимові збори до Туреччини. Однак є й інший варіант розвитку подій: футболіст залишиться в структурі Полісся, але гратиме за дубль клубу, який виступає у другій лізі, до завершення оренди, тобто до кінця сезону. Дружина Кайла Вокера готова відкласти розлучення на тлі новин про трансфер до Саудівської Аравії. Раніше дружина захисника звернулася до суду, дізнавшись про народження у гравця другої дитини від коханки. Вона була готова пробачити зраду, якщо футболіст заплатить їй 15 мільйонів фунтів. Реал Вальядолід цікавиться угорським півзахисником Тамашом Нікітчером. Центральний захисник Олексій Авраменко майже напевно поповнить склад Чорноморця. Це буде оренда, розрахована до кінця сезону, але без права викупу. У поточному сезоні Авраменко грав виключно за дублюючий склад Полісся у другій лізі. Попри це, футболіст двічі потрапляв до заявки основної команди на матчі УПЛ, що свідчить про довіру тренерського штабу навіть при такій конкуренції в центрі захисту. У випадку вирішення проблеми з трансферним баном Чорноморець отримає перспективне підсилення. Федеріко К'єза хотів би залишитися в Ліверпулі. На даний момент трансфер у Наполі неможливий. Ентоні звернувся до суду, заявивши, що Аякс незаконно оштрафував його на сотні тисяч фунтів за несанкціоновану відсутність у дні, що передували його переходу в Манчестер Юнайтед. Тепер він намагається повернути гроші, які були вираховані з його зарплати. Слухання відбулися сьогодні, і рішення у справі очікується протягом місяця. Очікується, що ціль Манчестер Юнайтед і Арсеналу Матеус Кунья залишиться у Вулвергемптоні цього місяця. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.